Отож, другий день другого з'їзного туру юнацької екстраліги України в віковій категорії U сімнадцять, де між собою штрафний заробляє «Факел» і забиває гол. Що ж, ви знаєте, таке. Що ж, в Першин намагається розхитати опонента, пробиває у ближній кут і реакція Пушкіна. Як же непогано перед Капітою скидує для Мовчина. Мовчин прокидає собі на хід. І пробиває Гонтар на місці. Раменко. Що ж, Лисянський оформить дубль, намагався перекинути. То кажуть, втратив рівновагу. Басилеє може бити, Басилеє пробиває. Федор. Сокіл будь-що намагається відновити паритет. «Факел» в атаці. Діденко може пробувати, Діденко. Першин прокидає собі на хід, прострілює. Ні. Відразу Першин приймає передачку, прострілює на дальню стійку. І передачка на Авраменка. Так і є. Цуцуловський отримує пас у відповідь, можна прострілити на дальню стійку, але Цуцуловський забиває з гострого кута. Як же ж якось незграбно наразі у воротах зіграв Пушкін. Та спокійніше закінчувати цей поєдинок.
Авраменко. Перше не переграв Діденка, який мчить вперед. І добре, що... Що ж, ведеться у нас така вже більш фізична боротьба. Непогано розряджає свою гармату. Пушкін підключається до атаки своєї команди. Зрозуміло, що нічого вже втрачати, але не виходить удар у Пушкіна і три один. Пушкін підключається до атаки своєї команди. Зрозуміло, що нічого вже втрачати, але Стасюк ставить крапку у цьому матчі. Тож Сокіл перемагає, здобуває свою чергову перемогу.